Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. І якщо ви приділите мені 5 хвилин вашої уваги, я назву вам 5 причин подивитися фільм «Загублене місто». Причина перша. Сюжет. Фільм являє собою пригодницьку комедію. І якщо ви любите такі картини, як «Круїз по джунглях», «Джуманджі» та подібні, то і ця картина також однозначно вам сподобається. Причина друга. Відпочити і розважитись. Фільм жанрово є комедією, яка чудово підійде для того, щоб піти у кіно на вихідних або після важкого робочого дня. Або ж, якщо ви дивитеся це відео з майбутнього, ввечері увімкнути його по телевізору і отримати задоволення. Причина номер 3. Сюжет у реальності. Чи бувало у вас таке, друзі, що ви дочитуєте якусь дуже класну книжку, закриваєте її і думаєте, от би ж такий сюжет міг статися у реальності? Якщо так, то цей фільм однозначно вам підійде, адже у ньому відбувається саме це. За сюжетом головна героїня є письменницею, з-під руки якої вийшов уже не один десяток бестселерів. Однак сама вона уже давно втратила до цього будь-який інтерес. Аж тут виявляється, що сюжет її останньої книги цілком собі може бути реальністю.
Міс Сейдж, я у захваті від вашої книги. Я вірю, що саме ви допоможете мені відшукати скарб.
Причина четверта. Дует головних героїв. Головні ролі у фільмі виконують Сандра Буллок і Channing Tatum. І їхні герої ідеально доповнюють один одного, являючи собою абсолютно протилежні особистості. На короткий час до них приєднується герой Бреда Піта.
Лоретта Сейдж, я виведу вас звідси.
Чому ти такий красень?
Батько прогноз погоди вів.
І ті, хто хоче побачити завершення його акторської кар'єри, цей фільм також для вас. Адже тут у нього така собі роль п'ятихвилинка. З'явився і відразу ж зник. Причина п'ята. Daniel Radcliffe. У цьому фільмі він вкотре довів, що може бути не тільки Гаррі Поттером, зігравши головного антагоніста.
Його герой дуже нагадує лиходія із фільму «Ілюзія обману 2».
Я контролюю чимало компаній, серед них мого колишнього партнера Оуена. Я консорціум так званих анонімних акціонерів.
І скільки законів ви при цьому порушили?
Гадаю, всі закони.
О, усі.
І знаєте, ролі отаких багатеньких засранців дуже йому личать, і з нею він впорався на відмінно. До речі, друзі, якщо ви не бачили моє відео, присвячене Гаррі Поттеру, ось вам посиланнячко. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях вашу думку щодо цього фільму, ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал. І пам'ятайте, що скарби – це не завжди золото, а іноді речі набагато цінніші.